Твій бізнес – це не супермаркет. Люди не хочуть бачити «купи» у кожному дописі. Це день тридцять сім з сімдесяти днів до контенту, що продає. І сьогодні ми розберемося, як же продавати і у чому помилка більшості. Уяви, що ти заходиш у профіль, а там ціна в директ тільки сьогодні чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Останній шанс, купи зараз. Люди втомилися від нав'язливих продажів, особливо в Інстаграм, де ще нещодавно вони надихалися, розважалися та спілкувалися із друзями. Продавати потрібно, але м'яко і з повагою до клієнта. Перше, пояснюй, чому продукт існує. Розкажи історію створення, потребу, яка стоїть за ним. Друге, ділись досвідом клієнтів. Не ти хвалиш, інші розповідають, чим задоволені. Третє, навчай через продукт. Покажи, як ним користуватися, як він вирішує проблему. Четверте, створюй серії. Коли люди чекають продовження, вони не відчувають, що їм щось втюхують. П'яте, замість «купи» питай. Ти б скористалася таким набором? Або чи актуальна тобі така послуга зараз? Коли ти продаєш не на пролом, а через користь, діалог та історії, люди самі довіряють, запам'ятовують та купують. Бо продавати без натиску – це показати, що ти поважаєш клієнта і знаєш, що твій продукт сам говорить за себе. У гайді «Контент, що продає» я даю конкретні приклади, як вплітати продажі у сторіс та дописи, не втрачаючи довіру.